двадцять п'ятого лютого в Тростянецькій міській раді відбулася спроба силового впливу на міського голову. Буквально за кілька хвилин до початку сесійного засідання, що було призначено на той день, до приймальні міського голови увірвалася без запрошення група людей на чолі з Віталієм та Станіславом Поляковськими, депутатами районної та міської рад, у супроводі працівників цегельного заводу регіонала Миколи Мірошниченка. Привід для того, щоб поспілкуватися з міським головою, був, здавалось би, вагомий – вирішення конфлікту, що склався з підприємцями, що торгують на денному ринку. І дійсно, частина із групи підтримки Поляковських були підприємці з П'ятачка. Правда, Поляковські, переступивши поріг кабінету міського голови, відразу ж забули про першочергову мету візиту і нахабно почали вимагати, щоб мер написав заяву про звільнення з роботи. Міський голова це робити відмовився, але вийти до підприємців, що на ту мить чекали у приймальні, був не проти. Оскільки ця частина зустрічі відбувалася за зачиненими дверима, пропонуємо вам послухати диктофонний запис того, що відбувалося в кабінеті міського голови.
Так.
Здравствуйте. Что случилось? Что?
Юрий Анатольевич, в связи с сложившимися обстоятельствами, у вас от імені людей, які там стоять, їх там немало, повірте, просимо або йдіть у відставку, або вас люди зараз тут виведуть.
Да. Так. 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 А что, что вы делаете?
Виведуть.
Выводите, заходите. Что хочете, вам уже кабинет нужен или что?
Ні.
Не нужен. Ну, такие проблемы.
Заяву пишете, ні?
Нет. Не, конечно.
Ну, тоді підемо до людей.
Давай.
Что такое? Что такое?
Тоді, тоді виходимо.
Подожди, подожди, что такое? Что такое? Руки, руки убери, пожалуйста, хорошо?
Давай, давай, давай.
Начнем.
Не, Юрий Анатольевич, или давайте вы напишете заявление тут на месте, все ничего.
Начнем. За что я должен писать ее? Подожди, скажи мне, пожалуйста.
Не, я же...
Зачем мне, скажи, пожалуйста, за что я должен ее писать?
Давайте так, скажем так, э, сказки слушать не будем, просто за то, что вы неправомерно работаете.
Скажи мне. Давайте. За что?
Люди сейчас выйдете на улицу, вы проблемы расскажете. Хорошо вы работаете, плохо.
Хорошо.
Ну, пошли, пошли на...
Хорошо. Хорошо, пошли. Пошли, друзья. Выходите, пожалуйста. Сергей Анатольевич, выходите.
Сразу, если не хочете на встречу.
Я выхожу сейчас. Я выхожу, проходите.
Не, сейчас не, или давайте, или заявление ложить на стол.
Не, просто так вы не выйдете. Я вам кажу.
Я не буду ложить никакое заявление, Коля.
Тоді, пожалуйста, сейчас
Никто не буде ложить ніякого заявлення.
дві секунди і
Ніхто не... Я кажу ще раз, ніхто ложить заявлення ніякого не буде. Зрозуміло чи ні?
Писать не будет заявление. Пошли до людей.
Ні, звісно, ні. Руки убери, руки убери, руки убери, поняв ли, Коля?
Пошли. А не Коля, не треба, не треба.
Убери руки, руки убери, убери руки, кажу ще раз.
Давайте, я говорю, я говорю, давайте, давайте будемо виходити на вулицю.
Убери руки.
До людей.
Чуєш, подожди.
Я...
Що ти мене тянеш?
Давай, давай, я,
Стой, стой, подожди. Стой, говорю, подожди, руки убери. Что ты делаешь?
я кажу, ви будете виходити чи ні?
Я не буду, я выйду сейчас, чуєш? Мы идем вместе, убери, убери
Давайте, пошли. Пошли. Нет, ну без рук,
вийдете на раз.
руки,
давай, давай, без
Я говорю,
руки убери.
рук.
Я говорю
ви вийдете на раз.
Юрий Анатольевич, без рук, поставим.
ще раз, руки убери. Подожди.
Пошли вместе.
Убери, руки убери, сказав ще раз.
Я говорю, пошли.
Чуєш? Я до людей вийду. Я до людей вийду, сказав ще раз. Я до людей вийду.
Як бачимо, Поляковським, схоже, було вигідно продемонструвати, що не мер вийшов до людей, а його вивели насильно. Далі силове протистояння перейшло вже в приймальню міського голови, куди мер вийшов таки поспілкуватися з людьми. Депутати від партії «Рідне місто», що прибули із зали засідань міськради, та прості жителі міста, почувши гуркіт у приймальні та кабінеті, кинулися на захист міського голови. На перешкоді їм стали кілька прихильників Поляковських, що погрожували бити усіх підряд, навіть жінок. Зчинилася штовханина, що переходила моментами у справжню бійку. Та депутати від партії «Рідне місто» досить швидко не дозволили провокаторам захопити кабінет мера, виштовхали нападників у коридор. Для розмови з міським головою пропустили лише підприємців з п'ятачка та пресу. І тільки тоді мер нарешті дізнався, чому до його кабінету прийшли люди. Виявляється, зняти мера з посади хотіли лише Поляковські. Підприємці ж просили владнати конфлікт з денним ринком. Тростянчанам уже варто звикнути, що сесія міської ради може не відбутися через відсутність частини кворуму. Правда, такого, щоб депутати зібралися, а потім, не дочекавшись початку засідання, пішли із зали, у місті ще не було. До двадцять п'ятого лютого. Саме так вчинили депутати від партії регіонів та БЮТу. Прийшли на засідання, але його початку не дочекалися. Цікаво, що саме того дня у сесійній залі могли прозвучати вимоги до регіоналів розпустити відповідну фракцію в Раді та скласти партквитки. Тож дивуватися такому кроку цієї частини депутатів не варто. Ті з них, хто підконтрольні голові райради Олійнику та районної державної адміністрації Холодову, схоже, отримали чіткий наказ покинути засідання. Між тим, крім політичних заяв, сесія мала розглянути питання зменшення орендної плати для користувачів городніх кооперативів, виготовлення документації на землю для можливого інвестора, нового заводу в Тростянці, встановлення податкової пільги для Укрзалізниці, яка нарешті погодилася сплачувати відрахування до бюджету Тростянця, а не Сум. Ці всі та багато інших питань так і залишились нерозглянутими.
У нас найголовніше питання сьогодні нам треба прийняти для наших людей, які, які е, сажають городи на Цукрозаводському мікрорайоні, е, так званих колишніх отстойниках Цукрозаводського мікрорайону. Нам треба терміново зменшити, надати їм пільгу. Ми знайшли там в законодавстві е, таку можливість разом з налоговою інспекцією надати їм сьогодні пільгу, щоб вони е, не стали платити, е, ну, скажімо так, десь близько, ну, сотні гривень за свої, свої городи. Тому що люди вже почнуть зараз практично з березня вже там займатися, прибирати і тому подібне. Якщо ми не зробимо цього, ми загонимо людей, рада загони, сесія загони людей сьогодні у глухий кут. І у нас питання є дуже важливе для того, щоб продовжити підготовку документів на е, Розгляд інвесторів для будівництва заводу, нового заводу на території колишнього дока. Ми підготовили всі необхідні документи. Ми розуміємо, що сьогодні розвиток промисловості саме більше важливо потрібен нашому місту. Я розумію сьогодні і базарників, які прийшли, ми з ними погодилися з завтрашнього дня опрацьовувати питання більш, більш конструктивно, більш конструктивно і знаходити золоту середину, ну, скажімо так, щоб влаштовувала <clears throat> всіх, всіх, всіх підприємців, які є в нашому місті. Але найголовніше – це розвиток потужних підприємств, які будуть мати сотні робочих місць, які будуть найбільше платежів сплачувати в міський бюджет, за рахунок чого місто може розвиватися. Якщо ми цього не зробимо, то, звісно, розвиття не буде.
Присутні, що зібралися, встигли детально обговорити ситуацію, що склалася навколо знесеного пам'ятника Леніну. Звернення з цього приводу до міськради надіслали Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Райком Комуністичної партії України та Спілка ветеранів. Позиції всіх трьох організацій кардинально різні.
Є звернення, перше, це голови районної організації партії «Свобода» Водоп'яна Євгена Васильовича В'ячеславовича. Я його зачитаю. Прошу депутатів міської ради розглянути на сесії міської ради, що відбудеться двадцять п'ятого нуль другого чотирнадцятого року, питання встановлення пам'ятника Героя Майдану на місці демонтованого в місті пам'ятника Леніну. Терміново провести е, перейменування площі Леніна на площу Героїв Небесної Сотні. Також пам'ять про загиблого на Майдані нашого земляка, сумчанина Олексія Братушка, перейменувати одну з вулиць нашого міста, таким самим, е, тим самим підтвердивши, що людські жертви не були даремними. В цей тяжкий для країни час, час боротьби українського народу з корупційною владою за свої людські права, честь і гідність, в час, коли демократія – це е, лише звук, коли мирний протест табу, в час, коли в незалежній соборній Україні свою незалежність народ виборює під кулями та кийками, як громадян, як громадянин міста закликаю до підтримки сформованого уряду та висловлення чіткого бажання громади міста жити і працювати в неподільній, цілісній, незалежній Україні, в якій працюють закон і є права людини. Закликаю членів місцевої партії регіонів, попри партійні амбіції, на вихід з партії, яка не виправдала сподівань і довіри українського народу, привівши країну до зубожіння і за законами людської моралі та за законами України є злочинною. Слава Україні! Підписана голова районної організації В О «Свобода» Водоп'ян Євген. Надійшли також звернення від, е, я по мірі їх надходження, по порядку надходження. Надійшло звернення вчора вечором Е, Районного комітету Компартії України. двадцять, я <clears throat> теж я зачитаю. двадцять третього лютого Тростянці представниками партії «Свобода», «Батьківщина» та «Удар» було здійснено акт вандалізму, зруйновано пам'ятник Володимиру Іллічу Леніну. Цим радикально налаштовані, е, на- налаштованим особам абсолютно наплювати на думку нашої громади, якій належить виключно право визначати, яким пам'ятникам бути в нашому місті, а яким ні. Кого нам шанувати, а кого ні. Наше місто – місто революційної і бойової слави, край патріотизму. Е, е, Далі вони можуть зазіхнути на інші монументи, на нашу пам'ять про наших справжніх героїв. Руйнування пам'ятника Леніну – це не просто акт вандалізму, це свідчення того, що основною метою організаторів та натхненників нинішніх акцій є не боротьба за європейські цінності, а розпалювання ненависті, залякування незгодних з їх ідеологією. Знесення пам'ятника Леніна як акт вандалізму недостойний європейського суспільства. Те, що відбулося, стоїть на межі цивілізованої культурної поведінки. Постать Леніна є визначальною і будівничою в історії України. І саме завдяки ленінській національній політиці Україна відбулася як держава, і саме в сучасних територіальних межах Ленін – батько і засновник української держави, робітників і селян. Е, Хто воює з Леніним, воює з Україною. Ми вимагаємо від вас, як найвищої посадової особи в місті, не допустити знищення пам'ятника надалі. На сьогодні є жителі міста, які засуджують такі дії щодо його повалення. Ніхто не спитав думку громади, адже тільки громада міста має право розпорядження комунальним майном через міську раду в особі депутатів. Жодним депутатом міської ради не було подано звернення до міської ради щодо необхідності таких дій. У зв'язку з вищевикладеним просимо вас розглянути дане питання на сесії міської ради, провести громадські слухання та сходи громадян на кожній вулиці з метою подальшого визначення долі пам'ятника Леніну, розглянути питання про відновлення розташування пам'ятника Леніну або за рішенням громади визначення іншого місця встановлення. Просимо не допустити розколу громади міста. Підписано е, секретарями районного комітету Компартії, таке звернення нам надійшло, я зачитав. І третє звернення надійшло сьогодні утром, теж я зачитую. Це заява <clears throat> Тростянецької районної організації ветеранів України в Сумській області, підписана Мисенком Володимиром Павловичем. Е, В зв'язку з останніми подіями в місті, пов'язаними з демонтажем встановленого за радянських часів на, на центральній площі міста, нині Благовіщенський парк, пам'ятника Леніну, автор заслужений діяч мистецтв України, скульптор Суходолов, та неоднозначним сприйняттям громадськістю цієї події, Тростянецька районна організація ветеранів просить вас надати цій події правової оцінки щодо її відповідності резолюції ПАРЕ номер тисяча шістсот п'ятдесят два дві тисячі дев'ятого року, виявити спадкоємців авторського права на твір образотворчого мистецтва та упередити їх позови щодо невдячного поводження з витвором, оскільки таке зберігається за, за спадкоємцями на протязі сімдесяти років після смерті автора. Ми сподіваємося, що пам'ятник буде збережено і він займе з часом належне місце у місцевому пантеоні історичних постатей. При цьому ми вітаємо ідею створення на помісті пам'ятника Леніну Майдану Свободи та сподіваємося, що йому буде надано статус гайд-парку.
Де кожен громадянин, забезпечений імунітетом від переслідування влади, зможе виказати свої погляди на політику, заяви, ідеї та пропозиції і бути почутим владою, бізнесом, церквою та громадою. За дорученням президії Тростянецької районної організації ветеранів Сумської області голова Мисенко. Ну і тут доложено до нього отношення пам'ятникам революція ПАРЕ. Отакі є е, звернення. Я їх всі вам зачитав. Я зараз не буду коментувати жодне з них, бо тут є присутні представники всіх трьох звернень. Я думаю, що краще було б надати слово кожній е, стороні для того, щоб ми е, висловили свою точку зору. На сьогоднішню сесію винесений проект рішення, ми його обговорили вчора з депутатами і сьогодні на комісії теж на, на, на бюджетній, детально. Він звучить наступним чином. Я його озвучу. Ви можете по поводу цього проекту рішення висказати свою точку зору. Це е, перше, е, пропонується депутатам е, найменувати частину Благовіщенського парку у місті Тростянець біля, е, е, біля каплиці Майданом Свободи. Доручити апарату міської ради терміново розробити ескізний проект благоустрою Майдану Свободи та передбачити на ньому встановлення пам'ятного знаку Героя Майдану. Слідуще. Ескізний проект благоустрою цієї площі із цим на неї розміщеним пам'ятним знаком винести на громадське обговорення для врахування думки громадськості міста Тростянця. Передбачити кошти у міському бюджеті на виконання цих пунктів рішення. Відділу містобудування, архітектури, комунального хазяйства разом з під... комунальними підприємствами міста демонтувати залишки пам'ятника Леніна, разом із самим демонтованим пам'ятником Леніну вивести із території Благовіщенського парку та вивчити можливість використання даних матеріалів для спорудження майбутніх пам'ятних знаків та благоустрою Майдану Свободи. Зеленбуд комунальному підприємству Тростянецького комунсервіса забезпечити зберігання демонтованого пам'ятника Леніна та залишки його постаменту. І дане рішення направити тим представникам, які е, зверталися та у відділи відповідні е, міської ради. Тобто пропонуються і погоджуються і ветерани. І я думаю, що ну, все-таки, мабуть, більшість громади Тростянця, ми про це говорили вже не раз і з комуністами в тому числі, на тому місці Леніну не місце. Тут різні можуть бути думки, але люди бачать там місто, яке буде використовуватися для різних урочистостей, для е, почесних якихось подій в нашому місті. І, можливо, треба розробити, яке це місто повинно виглядати, зібрати громадські слухання в Домі культури, послухати думку людей і так далі. Е, на цей момент ми зробили все, щоб сам пам'ятник Леніну, який акуратно був знятий, давайте казати чесно, він був знятий акуратно. Він не був брошений, як валяють в інших городах, він не був там розбитий в щепки, він акуратно знятий. І ми зробили все, до речі, разом із Представниками народної дружини і той самої «Свободи», яка знімала, щоб його ночі не розрізали на куски. І його ми вчора, в понедільник, зважили, щоб ні один грам далі з нього там не упав, як кажуть. Ми його зважили, його вес п'ять тонн чотириста кілограмів. Значить, і він перевезений на збереження у Тростянець комунсервіс на базу цього підприємства. Він там лежить під охороною, і ніхто його нікуди не вивезе. Тому що у нас була інформація, що його хотіли вивезти до наші ділки-підприємці, здати бігом на металолом і отримати від цього наживу. Подальшу долю цього пам'ятника буде вирішувати сама громада. Що з ним робити? Плавить його на інші пам'ятники, чи десь встановлювати біля там якогось іншого міста і так далі, тому подобне. Хай громада вирішує. І от, а тут думку громади вона буде чути. А по поводу площаді цей, ми е, попереджали, і наші <clears throat> люди, які дежурили, теж виходили ночі чергувати. Е, навіть кількох людей попередили, які хотіли це робити, що далі розвалювати, розбирати цю площу не треба. Бо вже хотіли там плитку знімати, приїжджали машиною ночі і так далі. Ніхто нічого зараз там не демонтує. Поки ми не зробимо картинку цієї площаді, різні варіанти, різні, два-три варіанти, винесемо в сесійний зал, в Дом культури, хай кожен скаже, в газетах надрукуємо, хай кожен, кожен скаже своє мнення, така, не така, врахування пропозицій. До речі, звертаючись зараз до засобів масової інформації, вже зараз можна пропонувати якісь свої ідеї, мислі, який повинен бути пам'ятник. Ми розуміємо, погибли люди. І ми повинні найбільше зрозуміти от чувства тих сімей, дітей, матерів, які потеряли своїх, е, своїх рідних і близьких. І сьогодні дійсно, я думаю, що я, я переконаний, що погодяться з цим і комуністи. От загинув наш земляк Олексій Братушко. Це було б правильно на його ім'я назвати вулицю нашого міста, яку вирішувати спільно громаді, у цьому залі. Але це було б правильно, морально правильно. Бо, е, знаєте, заклик «Герої не вмирають», він должен мати в собі не просто слова, він должен мати в собі якісь дії громад, е, в школах, доски, е, цим всій сотні. Ми зробили, знайшли фотографію, де на неї всі фотографії всіх людей. По кожному з них треба знайти їхню біографію, хто він, що він робив, як він загинув. І на цих прикладах е, мужності, самовідваги, патріотизму, е, можливо зробити все, щоб навчати наше наступне покоління. В садиках, в школах, в університетах і так далі. Бо коли люди гинуть на війні, це зрозуміло, є ворог. До речі, хотів би сказати ще одне, в тому числі і партії «Свобода», і «Удару», і «Батьківщині».
От я сидів, думав, от, чесно, як людина, загинуло сто чоловік, условно, да? Хоча зараз точно, точно кількість ще тяжело узнати. Ще в українському домі може бути багато людей, люди там, в, в, этом, я, господі, в, е, про, про, профспілках, про, профспілках. Але ми зараз задумалися над ціною ж- людського життя. От зараз. І ми от зараз повинні зрозуміти тих ветеранів, які п'ять год, в яких п'ять год стріляли снайпери, яких катували, вбивали і тому подібне. Я просив би кожну політичну силу, пожалуйста, утримайтеся від розвалу пам'ятників е, воїнам, які е, за нас з вами воювали. От учора демонтували пам'ятник, здається, у Смілі Черкаської області, чи позавчора, е, матері з, з дитиною на могилах воїнів Совєтського Союзу. Ну, от, ну не робіть цього, пожалуйста. Не робіть цього, бо у кожного в сім'ї є, хто загинув, дід, прадід, батько і так далі, хто покалічений вийшов. І от ми зараз ціну цього каліцтва узнали, коли мирних людей зжигали е, в концтаборах, коли їх катували, коли їх розстрілювали, що люди на пузі, не лише площадь Майдана, а і площадь Майдана, і всю територію від Москви до Берліна проползли на пузі. На своєму, днем і ночью, під в такому самому морозі, тільки ще лютішому, голодні і холодні. І е, от ми зараз ціну цього життя повинні узнати. Мені кажеться, ну оцих героїв, які героїв сьогодення, у нас мало було прикладів для героїзму і наслідування. К сожалению, у нинішнього покоління не було прикладів. Вони так приучилися. Ми їх учили сюди на старих в чомусь там. От були герої Совєтського Союзу, ветерани і так далі. Мені здається, оці сотня людей, оця небесна сотня, і це якраз ті люди, от, якими треба називати школи, там, стадіони, майдани, вулиці і так далі. І розказувати, що ці люди, вийшовши, не побоявшись, бросивши свої сім'ї, стояли. Якщо я не прав, кажіть, предлагайте, пропонуйте.
Кожен з нас має свої політичні вподобання. Тобто ті рішення, які сьогодні будуть прийматися міською радою у, у разі відкриття сесії, повинні піти на громаду та від імені громади. Ми повинні почути один одного і таким шляхом знайти компроміс.
Оскільки сесія не відбулася, жодне із звернень не прийняли. Проте в мерії пообіцяли розробити проект благоустрою парку, де донедавна стояв Ленін, і винести його на громадське обговорення, щоб почути думку кожного тростянчанина. Хоч депутатського кворуму і не було, та присутні прийняли звернення до влади про висловлення співчуття родинам загиблих на Майдані та підтримку нової влади, покарання всіх винних у загибелі людей.
Ми, жителі міста Тростянець Сумської області, висловлюємо глибоке співчуття рідним і близьким загиблих під час, під час подій у місті Києві. Причому з обох сторон.
Там були і, і солдати погибли ні за що, там багато чого було. Адже саме ці люди своєю самопожертвою вибороли для України свободу та справжню незалежність, надію на те, що країна нарешті зміниться і стане демократичною та економічно розвиненою європейською державою. Саме тому герої Майдану повинні бути увічнені та на їх, їх прикладі мають виховуватися наступні покоління українців. Сьогодні сім'ї загиблих та поранених людей повинні бути під надійною опікою держави, отримати всю належну фінансову, медичну, реабілітаційну та моральну підтримку від всіх органів державної влади і суспільства. Тростянецька міська рада рішуче засуджувала та засуджує всі насильницькі дії, які відбулися в Україні, та вимагає у якомога короткий термін притягнути винних у загибелі мирних людей до відповідальності. Ми підтримуємо дії депутатського корпусу Верховної Ради України, який взяв на себе відповідальність та зумів стабілізувати ситуацію в Україні. З свого боку, ми і в подальшому будемо докладати всіх можливих зусиль задля забезпечення добробуту нашого населення, гарантій прав і свобод, розвитку економіки та збільшення робочих місць, що на сьогодні є вкрай актуальних в умовах загальнодержавної економічної кризи. Ми, українці, ми прагнемо жити в сильній, демократичній, незалежній соборній державі. Тож закликаємо всі органи державної влади зробити все від них залежне, аби зберегти цілісність та суверенітет України як європейської держави.
Значна частина часу була присвячена обговоренню політичної ситуації в країні.
Ми маємо вже право вимагати від партії регіонів покласти свої партійні квитки. По-друге, хотів би бачити міську організацію партії регіонів і хотів би в них запитати, чому вони це не зробили до цих кровавих подій. По-третє, хотів би заявити, якщо в них є совість, розпустити фракцію партії регіонів. По-четверте, об'явити про саморозпуск взагалі партії регіонів в місті Тростянець. Це всі, якщо мої вимоги громада підтримає, слава Україні!
Отакі дії, які відбулися сьогодні на сесії, те, що було вчора на зборах депутатських, вони блокують вирішення самого основного питання. Те, що казав Сашко з «Батьківщини». Нам потрібно зараз об'єднатися і діяти проти партії регіонів. Треба нам вирішити, як ми будемо далі працювати на благоустрій міста та району. Ми повинні не звертати увагу на наші там амбіції політичні чи особисті проблеми. От сьогодні було вирішення особистих проблем. Тому я вас закликаю, давайте ми об'єднаємося і вирішимо в першу чергу основне питання.
А політичні амбіції ми залишимо на потім.
Також багато говорили про спроби силою звільнити з посади міського голову Юрія Бову.
Я, я думаю, що ви побачили спробу радикально налаштованих молодчиків Поляковського і розвідчика такого так званого нашого регіонала з кирпичного заводу сорвать сьогоднішню сесію, устроить драку, бойню, ломать помещение і так далі. Я скажу ще одно. Їхнє, вони тільки зайшли в кабінет, ворвались в кабінет, навіть не зайшли, а ворвались в кабінет. Їхнє требование було одно. Бова должен положити заявление і піти з посади.
Ради чего?
Иначе мы вас тут выведем, вынесем и так далее и тому подобное.
Поляковский хозяин.
То есть я скажу ще одно. Но поки я живий, я буду за себе стоять. За себе і за свій город. Це перше. Обирав мене не розвідчик і не Поляковський, обирали жителі міста. Якщо комусь треба зробити референдум по недовірі міського голови, є законний спосіб проведення референдуму про довіру чи недовіру міському голові. Я розумію, що зараз під настроєння, яке, яке є в стране, желательно некоторым радикалам захватить власть любой ценою, любой ценою, вони до неї рвалися давно, нацепить на себе там якусь ленточку, вот, и так далее, революционера, и сделать тут переворот в городе. Город Тростянец був і должен залишитися спокійним городом, де всі конфлікти должны вирішуватися виключно в мирний спосіб. Сідати, договариваться, знаходити компроміси. У нас живуть в городі різні люди, різної партійної приналежності, різного, э, скажімо так, мировоззрения, різних э, в серці в своєму чувств і емоцій. І кожну людину треба враховувати і, э, скажімо так, інтереси їхні відстоювати. Я розумію, що комусь це на руку зараз зриви цих всіх засідань, але по-другому, як робити це в законний спосіб, ми не повинні. Це моя точка зрения і позиція. Якщо треба об'явити, провести референдум, і мені це треба зробити, а не Поляковському ініціювати, я можу його оголосити референдум, якщо в залі проголосують депутати, хай громада міста скаже, довіряє вона міському голові чи не довіряє. Но міський голова сьогодні не вчинив жодного протизаконного діяння, за яке він сьогодні должен взяти, написати заявлення і піти. Більш того, ми робили все від нас залежне, міська рада, депутатський корпус, який мене підтримує, рідного міста, інших політичних сил, робили все, щоб в цей тяжкий економічний час в Україні город Тростянець не просто виживав, а він ще й розвивався. І повірте, сьогодні є определенні результати, які просто людей бісять. Вони казняться по сьогоднішній день, бо їм Бова просто не угоден, тому що мішав їм грабить наш город. Вот и все. І сьогодні тут всі попытки от этих всіх захватів і так далі, я думаю, що вони будуть продовжуватися. Я думаю, що вони не зупиняться на цьому. Це тільки якби начало этого всього. Поэтому моя особиста позиція, я закликаю сьогодні громадян міста Тростянця проявити рішучість В першу чергу рішучість. І вийти і захищати розвиток свого міста. Якщо сьогодні ми будемо сидіти кожен по своїм хатам і чекати, поки групка десять чоловік з кирпичного заводу, яка прибігла, почне тут розвалювати горсовет і захватувати власть в городі, причому це та групка, яка найактивніше займалася в городі провладною позицією, то я вообще не понимаю, что в стране происходит. Честно, я вообще не понимаю. Если сегодня разведчик став резко революционером, і його люди, то тоді я не понимаю, за що погибли ті сто людей на Майдані. Тоді я не понимаю.
Те, що робить наша міська рада, те, що робить наш мер нашого міста, те, що роблять депутати, воно відповідає тим вимогам, які вимагають люди. Чого хочуть люди? Спокою. Люди хочуть добробуту, люди хочуть, щоб красиво було в місті, люди хочуть, щоб було е, всім е, якась благодать у місті. Хто, що, хто це робить? Що це робить? Якщо сюди прийде інший мер, бачимо ми таку кандидатуру? Ні. Ні. Немає іншої кандидатури. Правильно, я з вами повністю, ви зі мною згодні, це дуже хорошо. Тому ми повинні бути щасливі тим, що у нас з'явився такий мер, який на тій, знаєте, на тому безгрошів'ї, яке взагалі існувало у нас, зробив те, що інша влада, можливо, в таких умовах ніколи б не змогла.
Присутні зійшлися на одному – звільняти мера має право лише громада, яка його обирала, і громада готова до більш радикальних дій у відповідь.